Доброго дня, малята! Діти, погляньте уважно і скажіть, що змінилося в нашому ігровому куточку? Так, з'явилось дуже багато книжок, ніби в книжковому магазині. А ви були в книжковому магазині? Пригадайте, що ви там бачили? Які книги там були? Про що ці книги можуть бути? Навіщо існує так багато книжок? Сьогодні ми будемо говорити про книги і дізнаємося про них значно більше. Недарма говорять, що книга – джерело знань. Ми багато інформації можемо знайти у книжках. Ось і я нещодавно прочитала історію створення книги. Послухайте цю історію. У давні часи книжок не було, бо люди ще не вміли їх робити. Зараз дізнаємось, на чому писали раніше. Щоб зберегти інформацію про якісь значні події, наші предки створювали малюнки, позначки на камені. Робили це спеціальними інструментами, бо камінь дуже твердий. Пізніше люди навчилися обробляти шкіру і писати на ній спеціальними чорнилами. Минуло багато часу, перш ніж книжки почали виготовлятися з паперу, який виробляють із дерева. На нашій поличці розмістилося безліч книжок. Звісно, більшості з вас подобаються казки. Зараз я перевірю, чи добре ви їх знаєте. Перша загадка. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Молодці, малята, це казка «Червона шапочка». Друга загадка. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудахче, я вам просте принесу. Що це за казка? Так, молодці, малята, курочка ряба. Наступна загадка. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати, а цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це казка «Ріпка». Ще одна загадка. Підробив він голосок, став малим співати, здогадалися вони. Вовк не наша мати. Що це за казка?
Це казка «Вовк і семеро козенят». І остання загадка. Вовка зовсім не боявся і ведмідю не дістався, але лисиця на зубок все ж потрапив. Вірно, малята, колобок. Погляньте, малята, як книги розмістилися на наших поличках. Стоять рівненько, гарненько, в один рядок і чекають, коли їх візьмуть діти. Діти, а як ви вважаєте, чи можна, не читаючись, здогадатися, про що написано в книжці? Звісно, можна, тому що кожна книга має свою обкладинку, і за малюнком на ній можна зрозуміти, про що йдеться в книзі. Художник малює на обкладинці та всередині, на сторінках малюнки, щоб зацікавити читача. Давайте з вами пограємо в гру «Відгадай твір за малюнком». Перший малюнок до, як... до якої казки? Солом'яний бичок. Наступний малюнок – коза дереза. Це котик і півник казочка. Івасик Телесик. А це до якої казочки малюнок? Так, півник і двоє мишенят. Малята, а ви знаєте, які існують правила поводження з книгою? Давайте з ними ознайомимось. Перше правило. Бери книгу чистими руками. Не клади різні речі між сторінок. Читай книгу від початку до кінця. Не малюй і не пиши у книжках. Користуйся закладками. Поверни книгу вчасно. Підклей книгу, якщо порвалась. Малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали правила поводження з книгою. До побачення, до нових зустрічей!